Скандали з пістолетом Sig Sauer P320 продовжуються. Нагадаю, вже дуже багато років компанія Sig Sauer намагається відхреститись від звинувачень про те, що їх пістолети стріляють, коли падають на землю під специфічним кутом. І зрозуміло, що інтернет одразу вибухнув мемами. Кинь пістолет! Тільки якщо в тебе не P320, обережніше на лежачих поліцейських, в тебе ж Зіг. А ще цікавіше читати коментарі під публікаціями Sig Sauer в Instagram, настрій піднімається одразу. А чи поставляється пістолет одразу з турнікетом? Страховку включено? Моя нога! А цей теж стріляє, коли падає? Глок стріляє тільки коли натискаєш на гачок. Сподіваюсь, Зіг зможе перейняти цю новітню технологію. Компанія навіть спробувала пограти в кризову комунікацію і випустила публікацію «Зіг P320 закінчується сьогодні», в якому намагалась пояснити підписникам, що постріл неможливий без натискання гачка. Хоча компанія програла дві справи в суді, виплативши мільйони доларів постраждалим. Але сподіваюся, що проблема таки буде вирішена і зброя стане безпечнішою. Український дрон, озброєний двома стволами, полює на мавіки. Це не фантастика, а вже реальність. На відео ви можете побачити численні збиття ворожих дронів, які займались або розвідкою, або скидами по наших позиціях. Це може дуже сильно допомогти з величезною проблемою, з якою зараз стикаються наші військові. Схоже, що дрони все більше і більше будуть витісняти людей з поля бою. Чи пам'ятаєте ви, що у фільмі «Термінатор» один з головних героїв був бійцем опору людства з 2029 року? То в нас залишається 4 роки до повстання машин? Що ж, непогано. Не є секретом, що зараз військові масово купують рушниці для боротьби з дронами. І щодня я отримую дзвінки, повідомлення з проханням допомогти розібратися в усіх нюансах. А для людини, яка тільки стикається з гладкоствольною зброєю, їх там маса. Що таке чоки, які вкрутити, щоб вражати мішені далі, які є патрони, що таке куля, картеч, шріт і таке інше. Щоб допомогти з цим розібратись, військові та учасники бойових дій при придбанні рушниці будуть отримувати мою книгу «Динамічна стрільба з рушниці» в подарунок. Акція діє до 14 червня, тобто у вас є вдосталь часу, і я буду щасливий, якщо моя книга допоможе силам оборони України. Також, хто не знав, я веду тренування з карабіну та рушниці в Києві. Група з анонсами тренувань буде в описі.
В асортимент компанії Ибис повернулись тепловізійні коліматори від Holosun. Ці компактні гібридні прилади суміщають в собі коліматорний і тепловізійний приціли. Вони допомагають знайти ворога в темряві, в тіні, в камуфляжі, в деревах, будь-де, де він може сховатись. Не дивно, що перша поставка розійшлася як гарячі пиріжки, тому не зволікайте, посилання на коліматор в описі. Портал Soldier Systems зробив публікацію про те, що українці розробили та вже активно використовують кулеметні пластикові стрічки. Вони мають такі переваги, як знижена вага, простота виробництва, відсутність корозії та інше. Але найцікавіше, що вони звернули увагу на публікації зі сторони нашого ворога. Коли стрічки тільки з'явились, журнал Калашніков вийшов зі статтею з нищівною критикою цього винаходу і матеріалу, з якого його виготовлено, звинувативши наших розробників в непрофесіоналізмі та незнанні історії. Але через 2 роки журнал вийшов з пластиковою стрічкою російського виробництва на обкладинці і, звичайно ж, це аналогов нет, унікальна розробка. До нас доїхав приціл Vortex Defender XL. Це міцний та компактний приціл від відомого виробника. І він розроблений спеціально для пістолетів. Має насічку на фронтальній частині для того, щоб об нього було зручно перезаряджати затвор. Думаю, що нарешті коліматор стане стандартним обладнанням для пістолетів. Тепловізійні насадки BNV вже доступні для придбання. Передоб'єктивні насадки BNV Systems дозволяють використовувати вашу гвинтівку як вдень, так і вночі. Антон вже встиг випробувати цю насадку на стрільбищі, і якщо ви ще не бачили цього відео, рекомендую. Нова поставка від Magpul, і приїхала ціла купа всього цікавенного. З новинок: барикадний упор для практичних стрільців, пластиковий кейс з внутрішнім органайзером для перфекціоністів, оновлені механічні прицільні для тих, в кого не вистачає грошей на оптику, нові приклади з купою функцій, магазини та тюнінг для карабінів Scorpion, PCC, м'які кейси і багато-багато іншого. На цьому наш дайджест завершено. Дякую за увагу, до зустрічі через місяць.